Рюкзаки на два відділення, вони у чотирьох кольорах. Це молочний, також ще є кораловий, чорний і оливковий. Зроблю огляд, тому що тут багато відділів, кишеньок, і покажу, як він виглядає. Дуже зручна моделька буде для школи або для подорожі. Ось тут є кишенька, ось така. Тут відділ плаский. Сюди формат А4 вміщується. Ось це кишенька. Бокові кишені. Позаду немає кишеньок, лямочки, спинка і дно рюкзака на ущільнювачі. Так, і основний відділ виглядає ось так. Це зошит формату А4. Тут є перегородка на ущільнювачі, на ній дві кишеньки. Ось такий він достатньо великий, вмісткий, розміри є в описі.